Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Так, якомога ширше. Ну що ж, любі друзі, так би мовити, ми з вами вже зустрічаємося дуже багато разів, і скоро вже рік, коли я заснував, з того часу, як я заснував цей канал. І тут ми з вами розглядали дуже багато таємниць, загадок, феноменів і див України. І одна з цих загадок — це таємниця Тризуба. Так, ну, таких книжок про таємницю Тризуба дуже багато різноманітних. І статей, і книжок, там десятки різноманітних пояснень, звідки, що і куди. До однієї із книжок мій друг Олександр Коваленко з Дніпра, коли звернувся до мене, щоб я, ну, написав, так би мовити, інтродукцію, <laughs> вступне слово до цієї книжки. Ну, дуже багато дослідників і в нас, і за кордоном намагаються все-таки розшифрувати, що ж воно таке. Тому що схоже, що вже навіть за часів Київської Руси України, навіть на тих златниках і срібниках, ну, наприклад, того ж нашого князя Володимира Великого, був зображений цей тризуб, але, ну, всіх тих різноманітних оповідках, всяких там письмових речах, які збереглися з того часу, немає пояснення цього. Я так розумію, що це не випадково. Вже в той час, напевно, була втрачена значення цього символа. Знали, що це дуже давній символ саме цієї землі. Бачимо, ми з вами ж зупинилися на тому, що українська нація Отак розвивалася по синусоїді 8 тисяч років на одній і тій самій території. Тобто географія одна й та сама. Історія змінювалася, час ішов, але місце, осідок, основа оця земельна, вона залишилася та сама. Тобто це ніби зарядний пристрій. Ми можемо тільки в одному місці там вставити його у розетку для того, щоб зарядитися. Так. І оце наша земля. Це наша Україна. Це наша територія, яку завжди описували. У скіфів там багато тисяч років писали. Від Карпат до Дону, від Прип'яті до Чорного моря. Ну все те саме зараз. І зараз нас намагається ця орда, ці московити відрізати нас від Чорного моря. Ну, вже що тільки не робили. Так, для того, щоб нас з цієї землі вигнати. Так. І хто тільки не намагався. Це є за 8 тисяч років чергове намагання. Нічого нового тут немає. Так. Все-таки оця сакральність української нації саме пов'язана із територією сакральною, неймовірною, не схожою ні на що інше. І воно оце все, ну, виникає, точніше проявляється в тих чи інших іпостасях, вимірах, так би мовити. От те, що ми говоримо, що німецькі кліматологи, я в одному із відео говорив про те, що вони заявили, що в Україні знаходяться найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини, назвали область Вінницьку і назвали навіть місто Немирів. Так, в цій області, не Львівський Немирів, а Вінницький Немирів. Але вони пов'язані абсолютно між собою. Тут і топоніміка. Те, що я розповідав про те, що ці топоніми західної частини України, вони мають відображення в топонімах східної частини України обов'язково. Ходорів в західній частині, Ходорів у східній, Самбори у західній частині на кордоні з Польщею і Самбори у Сумській області на кордоні з Московією. Це яка фантастика! Нічого інше жодна країна не має і жодна нація. І я намагаюся оце на своєму каналі все це вам розказати. Так от, черговий прояв це на наш сакральний, державний і національний символ Тризуб відбувся ось буквально на днях. І зараз відбувається в Московії. На те, що в Києві на <laughs> оцьому монументі, так, матері, так, або, ну, те, що <laughs> називали у Києві завжди по його встановленню баба щитом, так, зняли цей радянський герб і встановили український герб, цілком логічний, так, тризуб, так. І це щось страшний крик, уже мультики навіть вони там створюють, уже. Чому? А тому, що в них відношення, так, реакція абсолютно природна на цей стародавній символ, як чорта на ладан або на хрест. <laughs> Коли показали, і почалося страшне, почало його, як ото виганяють бісів, хрест тій жінці, наприклад, яка одержима, і її починає отак ковбасить і все. Ну це ж те саме, те саме. А якщо ми глибинно подивимося, ну в районі Кременчука археологи от нещодавно відкрили ці індійські ступи <laughs> і все таке інше. То індуси ж, я вам теж в одному із <clears throat> своїх стрімів розповідав про те, що в 1985 році індуси, коли запускали індійського космонавта на радянську космічну станцію, то вони вимагали, щоб з'єднання оцього космічного корабля із цією космічною станцією на орбіті відбулося над Україною. І коли це сталося, індійські газети всі просто ридали. Просто ридали. На вулицю народ вивалив. Що таке?
Індійський космонавт з'єднався в космосі з космічною станцією над своєю прабатьківщиною Україною. Розумієте, ніхто ж це не писав, ніхто в Радянському Союзі це не озвучував і так далі. Що вони вимагали не над Москвою, щоб він з'єднався, <laughs> не над Костромою і Калугою, а над Україною. Це їхня прабатьківщина. Так. А чим Шива, Бог, убивав демонів? Чим? Тризубом. Так. І подивіться, який символізм, яка глибока, глибинна, я б сказав би, річ цей тризуб. Так. Це тисячі і тисячі років. І воно стосується саме цієї землі, бо звідси всі вийшли інші <laughs> тризуби, де б вони там не були. Так. І в кого б там вони не були. Чи у Бога моря, чи у Шиви, чи в інших народів, які використовували цей знак, але, звичайно, не настільки своєрідний, тому що це в основі лежить. Він же стилізований, так, на відміну від тих, які є утилізованими. І от тепер ми маємо от реакцію, так, цих всіх московитів, не буду їх називати, тому що YouTube не любить, ось чомусь він не любить, коли правду говориш, так. Називаєш речі своїми іменами. Але вони самі демонструють тим, хто має очі і розум для того, щоб побачити, як реакція, як чорта на ладан або на хрест.